Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімемо для вас Енея 404. Це нова поставочка 25-го року. Бачимо, що є деякі зміни, помінялось розташування деяких рычагів, педалей, сидіння і так далі. Значить, почнемо, я думаю, з мотору. Мотор не помінявся, КМовський мотор 490, 4-циліндровий. Мости передні у нас стоять 40-го типу, редуктор, дивлюся, стоїть, як і стояв 24-й. Тобто міст тут все ж таки не дотягує до конкретної величини 40-го трактора, але він ходить, вони стоять на більшості тракторів, і це ми знаємо. Резина 7,5-16 передня, звичайний диск, і от 12,4 на 24 задня резина. Тут у нас розборний диск. Також маємо 31 кг додаткового довантаження. Випуск 25-го року вже йде. Підлога ще не повністю рівна, але в принципі непогано зроблено. Такого гарного кольору, до речі, сидіння зі шкірозамінника, воно регулюється по вильоту, щось на крамер схоже сидіння. Так, під'єднання переднього приводу. Тут у нас повишені, поніжені, швидкості валу відбору. Табло, до речі, інформативно, дуже прикольно зробили. Мені подобається, як воно виглядає. Як на великих МТЗ, щось така форма схожа. Реверс перемістили все ж таки біля керма. Тут ручний газ, 4 передачі, основна куліса з правої сторони, блокування диференціалу під ногами. Підвісні повністю вже зробили педалі. Відсікач палива у нас прибрали під кермо. Кермо йде без регулювання, наскільки я бачу. Так, чи регулюється? Да, ні, кермо регулюється по вильоту, вибачаюсь. Так, дивимось по задній навісній системі. Тут у нас два виносних циліндра, розширювальний бак для масла, я дивлюся, що додали. Да, ось він, спрятаний за номерним знаком. Причіпний механізм, Т-образне наварювання на клішнях, клішні під 22-й палець. Задній чулок у нас від 90-го трактора, вірніше, на 90 модель, але ставляться вони на 50 трактори. Тобто запас потужності є. 4 гідровиходи маємо, ліхтар, поворотники, діоди, все працює. Непогано. Оце от вам скажу, задня частина трактора мене дуже влаштовує. Ось такий от тракторець, один рік гарантії офіційної. Можна замовити нашій компанії. Ми доставляємо цю техніку одразу з документами реєстраційними. Доставка безкоштовна і без передоплат. Забув ще сказати, паливний бак тепер розташований під підлогою, як ви можете побачити. Дуже зручно. В принципі, зараз так на всіх майже тракторах намагаються робити. Замовити можете на сайті або за номером, який бачите у себе на екрані. З вами була компанія МОТТОР. Пока-пока.